Доброго здоров'я, дорогі глядачі! Є новина, яка реально може вдарити по кожному. Великий український банк, а саме ПриватБанк, блокує картки, і ви можете лишитись без доступу до своїх грошей. І я думаю, що мова тут не тільки про ПриватБанк. Просто зараз ЗМІ розриваються оцими статтями саме про ПриватБанк, але думаю, що в інших банках, ну, точно така ж історія. Так от, заблокувати картку можуть тому, що не тому, там, що ви злочинець, а тому, що банку просто щось може здатись підозрілим. І він натиснув кнопку «Стоп». Саме блокування може бути або повне, або тимчасове, якщо банк бачить підозрілі операції. А тепер головне, після чого це може статися? І от тепер саме цікаве. Перше, після оновлення даних. Друге, після підтвердження переказів. І третє, коли банк просить пояснити походження коштів. Тобто ви нічого такого не робите, а в якийсь момент картка просто не працює. Через що ж реально можуть блокувати картки? Давайте простими словами зараз розберемося. Банк дивиться на вас не на як на людину, а на ваші операції дивиться. І якщо якісь операції виглядають для нього дивним, він зупиняє рух грошей, щоб виконати фінмоніторинг і не отримати проблем. Отож, через що можуть заблокувати картку? Дивіться, перше, якщо ви перевищили ліміти переказів без підтверджених доходів, тобто десь якийсь був переказ, доходи не підтверджені, ага, у вас спитають, у вас спитають. Отож, ліміт до ста тисяч гривень, якщо доходи не підтверджені. І тут, що головне, це ж не вчора з'явилось. В ПриватБанку офіційно пояснювали, з першого червня дві тисячі двадцять п'ятого року за меморандумом українських банків ліміти на карткові перекази і через ай бен для частини клієнтів становлять сто тисяч гривень в місяць. А підвищити ліміт можна через заявку або там індивідуальне рішення на основі підтверджених доходів. Отож, часті дрібні перекази. Це ще один момент, через який реально можуть заблокувати картки. Дивіться, це класика, коли по карті йде багато дрібних надходжень, відправок. Для банку це може виглядати як обіг, схожий на бізнес-діяльність або схеми. Ем, тобто це, я б сказала, одна із найголовніших причин. Ну і тут зрозуміло, бо дуже багато людей працюють в тіні, і е, за свої послуги їм просто пересилають гроші на картку. От і все. Тобто тут все дуже просто. Зрозуміло, що все це робиться для того, щоб витягти якомога більше людей з тіні. От і все, щоб працювали офіційно. Ще одна причина, по якій можуть заблокувати картку. А якщо кілька рахунків, наприклад, на одного клієнта і невідповідність доходам. Тобто, коли у вас багато рахунків, Або там рух коштів виглядає так, ніби у вас офіційно нуль, так, а по факту оберт, ну, на сотні тисяч. Але ж ен бе у скасував ліміти, скажете ви. Чого ж тоді блокують? Ось тут люди дуже часто плутаються. ен бе у справді не продовжив регуляторне обмеження сто п'ятдесят тисяч гривень на місяць на перекази картка-картка з першого квітня дві тисячі двадцять п'ятого року. Але це не означає, що тепер можна як хочеш, бо паралельно банки ввели власні правила за меморандумом. Плюс працює фінмоніторинг, тобто банк має право зупиняти всі підозрілі операції і просити підтвердження, звідки гроші. Що ж е, робити, якщо банк прикрутив вашу картку, скажімо так? Е, якщо джерело коштів підтверджено, е, тут переживати взагалі не варто. Картку розблокують. Також важливо, клієнт має право перевести гроші, наприклад, на інший рахунок. А якщо є кредит, банк може списати частину на погашення. Тобто сценарій такий. Банк бачить ризик, ставить обмеження або блок, просить пояснити або якісь документи і після підтвердження <clears throat> відновлює доступ. Що робити, щоб вам не заблокували картку? Е, перше. Треба підтверджувати доходи, якщо є регулярні великі суми. Офіційна зарплата, або якщо у вас ФОП, якісь договори, довідки, все, що є. Це найпростіший спосіб зменшити ризик блокувань і підвищити ліміти. Також не женіть касу через особисту картку. Якщо ви продаєте, надаєте послуги, зробіть нормальні інструменти. Рахунок, ФОП, еквайринг, айбен для бізнесу – все це можна зробити. Бо, наприклад, сто дрібних оплат від абсолютно різних людей, ну, це гарантоване блокування картки, гарантоване. Далі, якщо банк попросив, наприклад, пояснити, звідки ви взяли гроші, відповідайте швидко і спокійно. Головне не ігнорити. Ні в якому разі не, не забивати, знаєте, скажу так, простіше. Чим швидше ви надасте пояснення або надасте якісь документи, тим швидше повертається доступ. Тепер поговоримо про те, чого чекати далі. Скажу прямо, перевірок буде більше. Не тому, що там банки озвіріли, так, а тому, що зростає контроль прозорості переказів. Банки під мікроскопом фінмоніторингу і ризикові операції алгоритми просто відсікають автоматично. Тому нова реальність така: якщо у вас звичайні витрати і надходження, ви цього майже не відчуваєте. Але якщо по картці йде великий або дивний обіг, готуйтесь, що банк захоче побачити логіку і документи. В мене все на сьогодні. Дякую за увагу.